Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гідну вас роботу. Нагадую також, що це робота для всіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень на добу. Тому заходимо в Google, робимо запрос хостел плюс місто, де ви будете працювати. Дуже багато пропозицій від ста гривень за добу житло. Тому не чекаємо, поки гідна вас робота прийде до вашого міста. Робота підходить або зарплатня, збираємось і їдемо і працюємо. Сьогодні компанія ЕКОВТОР-ТРАНС відкрила вакансію водитель мусоровоза на Mercedes-Benz или MAN. Заробітна плата платня від дванадцяти тисяч гривень за чотирнадцять днів. Більш детально за телефоном. Контакт залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу в цієї компанії. Обов'язково залишаємо ваш коментар, відповідно ставлячи лайк або дизлайк. Всім удачі, на все добре.